Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як відновити чати з наскрізним шифруванням у Messenger чи Facebook. Натискаємо Налаштування, тут тиснемо Конфіденційність та безпека. Далі чати, захищені наскрізним шифруванням. Треба, щоб тут було ввімкнено зберігання повідомлень. Ось воно в мене ввімкнено. Далі йдемо назад, гортаємо вниз. Заходимо в центр облікових записів, тиснемо Ваша інформація та права. Натискаємо Завантажити вашу інформацію. Тиснемо Завантажити спеціальну інформацію. Повідомлення. Завантажити на пристрій. Вибираємо діапазон. Тиснемо Створити файли, і вони прийдуть, коли звіт буде готовий. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!